Whole Foods Market, або можна перекласти це як цільні продукти, або це ще такий собі тут в Остіні є, і не тільки в Остіні, в Канаді, і в Америці є мережа цих магазинів. Це такі недешеві магазини, ніби як органічної їжі. І чогось відразу потягло мене в алкашку. Не знаю чого, адже я не бухаю. Ну, не багато, не мало. Так, знайшла нарешті хоч одну знайому етикетку. 8,90 совіньйон. Отакий вибір вин. До речі, не в кожному магазині ви можете знайти міцні алкогольні напої. В основному це буде шампанське, там всякі фрагаліни. І, ну, фрагаліни не буде. Я не бачила тут ще ніде фрагаліни. Ну, поки не бачила. Нагадую, ми в Техасі. І це магазин такої еко-їжі. Ну, як еко? Це, я не знаю, наскільки, тобто позиціонуються ці маркети. О, цукерочки. От, але й ціни на них гарні такі. Тобто ви бачите об'єми, ви бачите, які це кусінчики, ви бачите, які це маленькі упаковочки. От тут сир у нас. Так, Кларіна, це сир. І теж ціна 9-10 баксів за таку маленьку коробочку. Я вам відразу хочу сказати, що в порівняннях, в порівняльних характеристиках це не дешево. Давайте подивимося, тут у нас ціла галерея є з сирами. Я вам чесно признаюся, оскільки я не дуже великий поціновувач сирів, то я просто не знаю. Ну, от, бачите, 10, 10, 9 доларів 10 центів, отакий малесенький кусочок. Я можу там розрізняти дорблю, тому що я його не люблю, але я знаю, як він виглядає. Там всякі пармезани, брі. Брі я люблю. Ну, тут навіть брі буде дорожчий. І ось якийсь маленький такий теж кусочок з трюфелями, 100%, так. І от він там теж коштує порядка 11 доларів, отака малесенький такий сирочок. Тобто ціни, ви розумієте, які тут. Сюди ходять теж 9 доларів дорблю, теж малесенькі кусочки. От, погано ще те, що тут не указано, тут указана ціна за цей кусочок, але не указана ціна за ні, є ціни за кілограм, але не в кілограмах, а в паундах, фунтах. Ну, от у нас, бачите, ще є теж кусочок сира, 8,40 коштує. Давайте подивимося, що тут іще є у нас. Так, є ще всякі салатні помазки, заправки, всякі різні салати і всякі такі, як в розсолі сири, також моцарели і всяке-всяке інше. Давайте подивимося. О, це моє улюблене. Ховайтеся всі, бо в мене починається дуже сильне слиновиділення.
Це всякі маринади. Я це любила ще в Україні, я дуже це любила, але як розкішно, коли приїздиш на якийсь базар, і там стоять люди, спеціальні такі жіночки, які продають всі ці соління. Боже, я завжди з дитинства любила. Всім діткам, коли з бабушкою їхали в Одесу відпочивати на море, не трогай, то всім купували солодкувату півників лизунці, Вірі купляли малосольні огурчики. Так, дивіться, отут у нас оливочки є, ось салатик маринований з грибочків. І я вам хочу сказати, що по цінам різні перчики мариновані, різні сорти оливок, і ця вся острів цей називається Mediterranean, якби Island, типу, Середземноморський острів. Так, давайте подивимося. Тут у нас всілякі колбаски, салямі, вже нарізки всякі вакуумні. Але в цілому ціни дорожчі набагато, чим в H-E-B, чим в Walmart. От навіть по сметані ми можемо орієнтуватися. Дивіться, на $1,5 вона дорожча. Ця ж сама сметана є в Walmart і в H-E-B, але вона тут дорожча. Так, що ще у нас тут є? Таке? Ну, всякі молоко, лимонади, ряженки. Так, що ще? Дуже багато, ага, спайси, багато дуже спецій там буде. Але спеції все теж будуть еко, тому в них і ціни будуть завищені. Тобто буде 4-5 доларів буде за баночку за одну. Це всілякі заморожені продукти, без них взагалі ніяк. Он, бачите? Багато є такого, що навіть я на перший погляд і не розумію, що там. Ну, я розумію, що це їжа. Але що там саме, я не знаю. Тому мені потрібно теж ходити, залипати, придивлятися. Це чаї. Он, спеції, дивіться. А це вже не спеції, це вже бекони, м'ясо. І ціни ви теж бачите. Он, 6 доларів, 8 доларів. Он такі фаршики маленькі. І курочки там будуть, і все решта. Тобто ви бачите по цінам 8 доларів, 9 доларів, отакий маленький пакуночок. Але знову ж таки повторюся, що це в першу чергу он, кури. Отака одна курочка, вона 10-19. Це така як супова курочка. Це ніби курочки, як кажуть в Польщі, вольного вигулу. Тобто вона їла зернятка, вона не харчувалася, її не кололи хімією. Але насправді ми не знаємо, що вона їла і чим вона харчувалася. Он малесенькі такі пакуночки з філе, майже 5 доларів. Тут у нас м'ясо, різна нарізка, вирізка.
Ну і теж по цінам ви можете бачити, що це ціна за pound. Pound – це трохи менше, ніж пів кілограма. От ви бачите різне-різне м'ясо, по-різному воно розкладене. А це свинина. Свинина буде дешевше. Ви бачите, що вже ціни тут. От. І ще всілякі вже готові, ви можете купити собі ковбаски запечені. От, але треба питати, чи воно буде spicy. І тут у нас вже замариноване різне м'ясо. Воно трохи дешевше, бо це курка 5,99, це за pound. Це все ціни, тобто 6 баксів за 460 грамів. Он. Що ще? Так, заморожені, верніше, охолоджені, не заморожені тут у нас. Значить, мідії, oyster, 2 долари за штуку. Але, як сказав мені Назар, їх не можна класти на льод, тому що вони там вмирають. Їх треба просто в воді в такій прохолодній тримати, ну не в холодній навіть. Он, бачите, різні креветки, самі великі, 18,99 це за фунт. От. Трохи менші, морський окунь і пішла ще salmon, як вони кажуть, або червона риба. Тобто, по суті, вибір риби, ну, морепродуктів досить таки великий. Он, бачите, навіть шашлички вже є, нанизані, готові. Овочі довго розбирати не буду, просто пройдусь, покажу, там банани, якісь ананаси. Овочі є, багато, і фрукти, і овочі. Дуже великий є вибір. Тобто можна купити собі. А тут всякі в нас заморожені. Заморожені будуть завжди дешевші. І креветки будуть, он, бачите, shrimp, shrimp, shrimp. І заморожені креветки, і всі вони будуть набагато дешевші. Ну, це екофілософія, тобто вони будуть. Он, базилік, до речі, є. Він в таких горшечках продається. І ми його декілька разів садили, він не дуже у нас виживав. Бурячки, наші бурячки на борщик, як бачите, гарнюні такі. І за 2,49 за бурячок. Я вам скажу, що це дорого. Це реально дуже дорого для бурячка. 3 бакси один бурячок. Он у нас огірки. І наостанок давайте покажу трошечки квіти. Тут такі вже є і вазончики, і є вже такі зібрані в техаському стилі букети. Вони вже продаються з вазами. Вон, бачите, 3-4 долари отакий букет коштує. Ну, я не можу сказати, що це такі диво флористики. О, до речі, ось є ще у нас лаванда суха, і вона, боже, вона пахне, клас. Пахне добре, 9 баксів коштує цей пучок сухої лаванди. Мама, ти там мільйонер, бо в нас вдома росте та лаванда. Бачите, вони вже продаються в вазах і, ну, сказати, що якісь закони флористики тут діють, я не можу. Просто Просто гарно зібрані. І є ще всілякі орхідеї. Ви можете за 30, 23 долари купити собі букетик.